Це мала бути серія коротких роликів для мого Тіктока та Instagram. Посилання, до речі, в описі. Але коротко не вийшло, тому до вашої уваги новий формат. Має бути цікаво. Поїхали! У даному відео ви побачите, як я заїжджаю у найскладніший підземний паркінг Києва – паркінг ТРЦ Гулівер. Що відбувалось на в'їзді? Мій крутий спуск в підземелля, пошук місця і неочікуваний екстрім на самому паркінгу, а також небезпечна помилка на виїзді. Все це буде далі, не перемикайтесь. Будівля зліва зі здоровенним екраном на всю стіну – це і є ТРЦ Гулівер. І для початку нам треба зрозуміти, як знайти заїзд у підземний паркінг. Їду без навігатора, тому шукаю знаки. І хто б міг подумати, а знаки насправді тут є. Ось справа знак з табличкою, що вказує напрямок заїзду, а далі зліва такий самий дублюється. Тому тут було неважко, головне бути уважним. Хоча насправді я шукав знак «Критий паркінг». Ну, мабуть, тут його якраз і мали на увазі. Добре, повертаємо за вказівниками. І тут екрани. Вражає. Так, а де ж сам заїзд? Ага, ось знак. Бачу зліва сам заїзд. Є. Думаю, мені потрібно під'їхати до он тієї тумби, що знаходиться зліва. Чи то не тумба називається? Ну, не знаю. Якщо що, поправите в коментарях. Плавно зупиняємось. Нейтральна передача. Опускаємо вікно, натискаємо на жовту кнопочку. Надіюсь, це вона. Так, через секунду з'являється талон і відкривається шлагбаум. Перед самим виїздом маємо ще цілу купу знаків, деякі з них важливі, тому давайте коротко розглянемо.
Рух мотоциклів заборонено, в паркінгу є автомийка, обмеження швидкості, обмеження по висоті, крутий підйом, стоп, хоча має бути ж спуск, по ідеї. Паркінг, на цей раз вже критий, і кількість вільних місць для стоянки. А ну і внизу актуальні тарифи на парковку. Поїхали!
Так, а куди далі? Ага, все, зрозумів. Попередження про слизьку дорогу. Чомусь не дуже додає воно впевненості, ну, але все, назад шляху немає. Ух, як тут вузько. Я дуже надіюсь, що ніхто не додумається мені поїхати назустріч, але менше з тим. Давайте розберемо кілька важливих порад при такому спуску. Рухаємось лише на першій передачі. Котитись на нейтральній чи з натиснутим зчепленням не потрібно, якщо ви не вирішили зупинятись. Це лише створить додаткові труднощі, так як авто почне прискорюватись під дією сили тяжіння. А рухаючись на першій передачі, ми двигуном гальмуємо і машина контрольовано та повільно спускається. Права нога при цьому на гальмах, і за потреби ми ними можемо регулювати швидкість. Зверніть увагу на те, куди я дивлюсь. Дивитись потрібно не перед капотом. Це якраз та помилка, яку допускає більшість. Погляд має бути направлено в сторону траєкторії руху, тобто в даній ситуації я дивлюсь ліворуч на дорогу, яка з'являється за стіною, і направляю авто за поглядом. О, бачу в'їзд на поверх. Ну що, поїхали паркуватись. Продовжуємо рух лише на першій передачі та на мінімальній швидкості. До речі, про швидкість. Ми під землею і спідометр в мене на GoPro трошки почав казитися. А може й не трошки. Цікаво, що буде показувати далі. Тут може бути небезпечно, але водій мене побачив, все добре.
А тим часом знаходжу вільне місце та паркуюсь. Паркуюсь переднім ходом, хоча заднім тут також не заборонено. Взагалі сам процес паркування – це окрема тема. І тут варто прорекламувати наш спільний з Олександром Зєрщиковим відеокурс «Майстер паркування», де ми розбираємо в деталях і показуємо всі види парковок, включно з паркуванням в підземних та наземних стоянках. А за промокодом «Нагорний» ви отримуєте курс зі знижкою 40%. Посилання на курс та промокод в описі під відео. Отже, я припаркувався і задумався. Було б непогано показати вам оплату стоянки через паркомат. Але я подумав, що відео вже і так занадто довго виходить, тому що вони планувались для Тіктока та Інстаграму до 1 хвилини. Тому я вирішив одразу виїжджати. Друзі, якщо вам подобається такий формат роликів, напишіть про це в коментарях і, можливо, в одному з наступних відео я покажу процес оплати. Ще один важливий момент. В таких паркінгах доволі темно, тому під час руху заднім ходом потрібно бути максимально обережним, особливо якщо немає парктроніка. Добре, виїжджаємо. Давайте поговоримо про те, як орієнтуватись в таких місцях. Тут якраз нічого складного. Дивіться, є розмітка, знаки, що показують напрямок, і навіть конкретні вказівники зі словом «виїзд». Тому просто рухаюсь по них і не парюсь. Хоча, буду відвертим, колись я парився і реально думав, що в таких паркінгах можна легко заблукати, але, як виявилось, все набагато простіше. Так, паркінги бувають різні і не завжди знаки та розмітка там будуть, але точно буде знак виїзду. І навіть не один. Головне його побачити. І, звичайно ж, не забуваємо про безпеку, тому що оглядовість обмежена, всюди вузько, тому пам'ятайте, лише перша передача. А тим часом на першій передачі моя швидкість вже 110 км за годину. Оце так інструктор, оце дає. Друзі, все для вас, все для контенту. До речі, не забуваємо про підписку, дзвіночок і лайк. Дякую. Під'їжджаємо до шлагбаума і перед виїздом потрібно просканувати талон. Але мене чомусь випускають без сканування. Ну добре. Обережно виїжджаю і трохи додаю газу, тому що тут підйом, і на холостих обертах авто не зможе виїхати, просто заглохне. Знову ж таки, рухаємося тільки на першій передачі, вона найпотужніша і найповільніша, а це саме те, що нам потрібно в даному випадку. І пам'ятаємо про погляд. Я дивлюсь в поворот, а не перед капотом. І якраз це може бути найважче, тому що буде дуже велике бажання дивитись саме на стіну перед капотом, але в той момент ми перестаємо бачити дорогу. І як результат зникає розуміння, куди і наскільки повертати кермо. А тим часом я бачу світло! Yes! Ми на поверхні.
І тут я провтикую знак. Звісно, побачити його вчасно, ну, дуже важко було, навіть мені. Але факт залишається фактом. Під'їжджаю до дороги з одностороннім рухом. Повернути тут можна тільки ліворуч. Зупиняюсь і одразу готуюсь до початку руху. Потрібно дати дорогу всім, хто рухається справа. Бачу, що потік машин дуже великий, тому ставлю нейтральну і ліву ногу в упор. Ось потік завершується, і я спокійно виїжджаю на дорогу.